В армії немає гендеру, чоловіки і жінки рівні.
Головне не боятися, вірити та йти до своєї цілі.
Я хочу сказати, що я вклоняюсь тим жінкам, які в свій час не побоялись, змогли піднятись і боротись за свої права і за свою свободу.
Українські жінки перебувають на передовій цієї війни як у якості військовослужбовиць, так і працюючи у правоохоронних органах, службах порятунку та в тилу. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік в українській армії служать близько сорока п'яти тисяч жінок-військових. Напередодні восьмого березня ми вирішили поговорити про труднощі та позитивні моменти в їхній службі, про те, як робота на лінії фронту змінила їхнє життя і чи є гендерна рівність в українському суспільстві.
Найважчим, що було, це привикнути до певних відсутності певних моментів. Все ж таки жінки на війні все одно залишаються жінками. І певні умови, але до цього звикаєш, тому що в нас є ціль, в нас є бажання.
Для багатьох жінок у Зе Ес У та поліції бойові дії стають рутиною, яка впливає на всі аспекти їхнього життя. Надія родом із Тернопільщини. У минулому фармацевтка. З початком повномасштабного російського вторгнення вона мобілізувалася в шістдесят шосту окрему механізовану бригаду.
Оскільки повномасштабне вторгнення, людей не вистачає, ворог потужний, я вирішила, що я тут потрібніша, я медик, я можу робити цю роботу, і для мене це була мотивація.
Таке ж рішення ухвалила і Ганна, вона родом із Сумської області.
Багато років вже працюю в медицині, і коли почалась повномасштабна війна, і я не змогла вдома бути. Я потрібніша зараз тут, ніж будь-де інде.
Дівчата вважають, що у сучасному світі жінки та чоловіки здатні виконувати одні й ті самі завдання.
В армії немає гендеру, чоловіки і жінки рівні, але в певних моментах все одно жінок бережуть, десь підтримують більше.
На щастя, героїні нашого матеріалу не стикалися з дискримінацією в армії та поліції. Але загалом з дві тисячі чотирнадцятого року, коли роль та відсоткове співвідношення жінок в українській армії почало зростати, періодично стає відомо про окремі випадки утисків та домагань у лавах Зе Ес У. У Міноборони обіцяють сприяти розслідуванню подібних справ, а також ухваленню законів, які забезпечать гендерну рівність у Збройних силах. У традиційних суспільствах так званими нежіночими прийнято вважати не тільки службу в армії, але й інші професії, наприклад, поліцейських.
Чи відрізняються функції чоловіка та жінки в нашій роботі? Ні, не відрізняються. Ми однаково несемо службу. Чи маємо ми плюси порівняно з чоловіками? На деяких викликах, якщо там, наприклад, у нас вчинення домашнього насильства, то жінка має перевагу тим, що коли спілкується, якщо стає жертвою жінка, вона більш йде на контакт з жінкою.
Поліна – інспекторка відділу зв'язків із громадськістю у поліції з дві тисячі сімнадцятого року. У бажанні стати поліцейською підтримка її сім'ї стала ще більшою мотивацією.
Вирішила піти е, до лав поліції, бо дуже цього хотіла в свій час. Мені подобалось дивитися серіали, фільми про поліцію. Мені було цікаво, як це е, десь розслідувати якісь злочини, е, допомагати людям.
Але Поліна навіть не припускала, що їй доведеться працювати в умовах повномасштабної війни.
Раніше ми не стикалися з такими ситуаціями, що російська ракета влучає в житловий будинок, де в цей час люди мріяли а, про майбутнє, вони будували плани на завтрашній день. І коли ми приїжджали на такі виклика, то ми бачили спочатку це зруйновані будинки, ми бачили біль е, в очах у людей, вони переживали за своїх близьких, які в цей час знаходились вдома.
Після того, як доводилося рятувати людей з-під завалів або ж на операційному столі в стабпункті, необхідне емоційне та фізичне розвантаження.
Приходячи додому після е, роботи, наші близькі нас дуже підтримують тим, що саме знімають напругу емоційну. Якщо казати, що як ми себе справляємось зі стресами, ми відвідуємо спортивні е, яких, якісь секції, де ми можемо просто позайматися спортом.
В армії до фізичного навантаження ставляться простіше.
Буває і фізично, і емоційно важко. Е, Коли емоційно, ми і плачемо, і сміємося, і підтримуємо одне одного. Фізично буває важко, але кожного разу, коли мені і фізично важко, я задумуюся, як хлопцям в окопах. Їм насправді важко, не мені. Е, Я можу це все осилити, оскільки я готувала себе до цього, тому що це рішення було абсолютно свідомим.
Для дівчат в армії важлива моральна підтримка, яку їм надають рідні з дому.
Переживають, звичайно, хвилюються і, ну, вони мене підтримують. Е, В думках вони завжди зі мною, і вони є моєю великою підтримкою.
Дома мене чекає моя сім'я. Найбільша моя підтримка – це є мама. Звичайно, вони хвилюються, але вони до мого рішення відносяться з розумінням, тому що ми всі е, небайдужі по відношенню до нашої країни. І я вважаю, що кожен повинен долучитися і зробити все задля нашої перемоги.
Ганна, Надія та Поліна вважають, жінки, які зацікавлені в службі в армії чи поліції, не повинні сумніватися у своєму виборі через стереотипи про жіночі та чоловічі професії, нав'язані суспільством.
Ніяких рекомендацій нема, ніяких моральних підтримок не може бути. Всі, хто вважає, що вони повинні тут бути, вони просто приходять, і вони з нами, і вони е, воюють рядом і допомагають.
Е, Мотивувати когось, е, ну, не потрібно мотивувати. Уже є велика мотивація, це коли напав ворог на нашу країну. І більше когось там е, прохати, там, це не потрібно. Хто хоче, той він тут і він разом з нами.
Якщо казати, чи хоче жінка піти працювати в поліцію, якщо вона вірить в себе, не боїться, вона хоче спробувати щось нове, то в неї з'явиться нова родина саме з колективу. Головне – не боятися, вірити та йти до своєї цілі.
Жінки наголошують, що мотивація – це найголовніше як у боротьбі із зовнішнім агресором, так і у боротьбі жінок за свої права.
Це все добивалися ті люди, ті жінки. Ну, ми тільки можемо їм дивитись на них і гордитись тим, що жінки завжди були, в любі часи вони були бойові і могли відстояти свої права.
Ганна також каже, що люди повинні пам'ятати про рух жінок у боротьбі за рівні права і про те, що восьме березня – це не лише і не стільки свято весни й краси.
Я хочу сказати, що я вклоняюсь тим жінкам, які в свій час не побоялись, змогли піднятись і боротись за свої права і за свою свободу. Але зараз з цього свята зробили таке шоу велике. Жінку потрібно любити, кохати цілий рік і не в один день.
І чоловіки повинні про це пам'ятати, що дарувати квіти потрібно частіше жінок, жінкам і радувати їх цим.
Тут окремо варто підкреслити, що мета боротьби за рівність не в тому, щоб всі жінки відмовилися від традиційних ролей, а в тому, щоб вони могли вільно обирати, чого хочуть, будь то формат святкування восьмого березня, який їм до душі, професія чи їхня роль у сім'ї та суспільстві.